Е, Так, всім привіт, чуваки. Триває п'ятдесят четвертий день трейдингу, і що я вам хочу сказати, це то, що я був допустився помилки в плані того, що е, ось цей імбаланс, який в нас є на п'ятнадцятій хвилинці, зараз його відмічу, чікс, швиденько, п'ятнадцята хвилинка, от. Е, в минулому відео я натягував лонгову угоду, давайте я її тоді зараз верну швиденько. Що не... А, от. Е, в минулому відео я натягував ось таку от лонгову угоду на п'ятнадцятій хвилинці. Е, натягував я її, е, знову ж таки, базуючись на тому принципі, що у нас тут є імбаланс. От, ми його збираємося зафулфілити і піти вверх до ось цього імбалансу. Е, це твердження, воно було неправильним через те, що ось цей імбаланс, він був наполовину зафулфілений ще, ну, на початку своєму, можна і так сказати. От, тому, тому цей імбаланс, він був невалідний і, ну, до речі, от знову ж таки бачимо, типу, його прошило. Невалідний, ну, чому? Тому що його прош... е, заповнило на половину. Наполовину зафулфілило. В принципі, до, тоді можна сказати, що ця лонгова угода спрацювала через те, що, напевно, що зафулфілився оцей імбаланс, ну як зафулфілився тінню, звісно. Ну, відстрибнули було від нього. Зібрали тут досить багато ліквідності за один раз і пішли вверх до цього імбалансу. Тут ми утворили такі equal high, до речі, треба їх відмітити. Чікс. <clears throat> Equal high. Отут, до речі, буде можливий бос. п'ятнадцять М. <clears throat> До речі, зручно от, дописувати собі, на яких таймфреймах що відбулося, щоб потім не путатись. Вот. Це таке. А зараз за рух біткоїна, я думаю, що в принципі, в принципі, якщо так дивитися глобально на чотири годинку. Ой, що це таке? На чотири годинку, то ми просто йдемо фулфілити оцей імбаланс. І що? І від цього ордер блоку, ну, бо я вважаю, що це ордер блок, типу свічка, ця ведмежа свічка, далі такий різкий імпульс, ну, по ідеї, це ордер блок. Звісно, можна би було ще позначити ордер блок ось тут, типу десь тут, но, блін, це таке, знаєте, діло з тими ордер блоками. Тут як такого, типу, сильного імпульсу вверх не було.
Ну, коротше, я думаю, що ми або зафулфілимо. Давайте на п'ятнадцять хвилинку переключусь. Е, ми або зафулфілимо наполовину імбаланс, тобто буде десь отак, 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 і там підемо вверх, там хуй знає, якось так. Вот. Або ж, або ж ми все-таки зафулфілимо імбаланс е, повністю. Десь відстрибнемо від ордер блока чотирьохгодинного, бо чотирьохгодинний ордер блок, ну це така важна хуйня насправді. Вот. І підемо десь, ну я навіть <laughs> не знаю куди, чесно кажучи. З якоїсь, типу, тут куча ліквідності, тут а, вообще, бачите, отут, а отут, а, ну тут просто йобнутись можна, скільки тут всього нам ще забирати. Вот. Але на п'ятдесяти шести тисячах, е, ось тут, до речі, така полка теж є ліквідності. І на п'ятдесяти шести тисячах багато цих ліквідацій буде по карті ліквідацій. Чи ми їх знімемо, чи ми їх не знімемо, ну насправді фіг його знає. Фіг його знає. Тоді давайте ще придумаємо варіант ем, з рухом, типу, вниз далі, якщо не буде там злома і тому подібних речей. Е, варіант е, з рухом вниз. Ну це в принципі що, з рухом вниз просто позбирати оцю от ліквідність. А далі буде видно. Тут аж настільки загадувати трошки тяжко. В принципі, от такий от розклад. Е, чи я щось відкривати буду, чи не буду. Ну, от може, типа. От сьогодні, може, відкрию щось. А може, я взагалі зараз лімітку закину, потім собі піду займатися своїми справами. Думаю, можна так і в принципі зробити. Тому що тут ордер блок, е, ну, він, типу, досить важливий на чотири годинці, але знову ж таки. Equal low така гарна полочка лишилася. Така. Ну, я, я би сказав, що це зона інтересу навіть. Зона такого от після падіння і зона перед різким таким виходом. Тут дуже багато ліквідацій. Просто. Тому отак от. А може ми взагалі підемо за, за цими во денними імбами. Ну, блін, якщо ми з ними підемо, то мені трошки <laughs> буде хріново, бо я на споті тримаю біток. Да, от така от, коротше, движуха.